Доброго ранку всім моїм дівчаткам. У мене є підозра величезна, що у нашої Елінори коліки. Найближчі півгодинки за нею спостерігаю. Вона, бачите, що робить? Страдає. Встала, лягла, встала, лягла. Страдає. <clears throat> І показує на животик, що їй погано, да, Елінора? Це у нас вже таке не перший раз. Вставай, будемо ходити. Будемо ходити. Бачу, як колобок. Бачу. Що ти вже з'їла знов? Тебе це не перший раз. Треба ходити, а не валятися. Або до гори копитами лежать. Ти ж знаєш. Да, будемо ходити. Зараз за Енілу колем, щоб попустило. Грязно, як свиня. Білий кінь перетворився в чорний. Каже, там, де пузіко прихватило, там, скаже, і ляжу. Страдаю. Ну все, буду я її займатись. Почали ми з Елькою потрошку бігати. І дівчата завелись. Еля, ніхто не лягає. Рись. Молодець. Молодець. В неї такі коліки, що треба трошки порухатись. І все пройде. Он, бачите, процес іде. Їй легшає. Он, подивіться, що її мама робить. О, що робиться. <laughs> О, що витворяють. Підтримують Ельку. Еля, рись. Молодець. Сільва, ти як хочеш. Хоч бігай, хочеш ні. Мені все одно. Тут у нас Елінора. Найголовніший. Зараз екземпляр з усіх. А он Злата як гайсає. Є такі коліки, що способом побігати не допоможе конику. Слава Богу, в неї не такі. Бачите, вже животик стух. Вона ходить в туалет, це найголовніше.
Бо якщо пузіко не встихає і вона не ходить в туалет, тоді треба робити ректальні трубочки, щоб зняти напруження у прямому кишечнику. От, ну, в неї вона, я дивлюсь, гарно. Це вже не перший раз. Я вам розповім, чого в неї коліки. Коли вона була маленька. Еля, не лягаєм! Не лягаєм! Вона була маленька, їй було 10 днів. Вона спіймала гвоздя. В неї почалося запалення, гній на передній лопаточці. Доктора, коли приїхали робити розтин цього місця, вони їй один єдиний раз вкололи антибіотик. Не сильний антибіотик, найпростіший. І цей антибіотик так вплинув на її організм, що зараз періодично десь плюс-мінус, коли раз на рік, коли там буває один раз на 2 роки, в неї стаються коліки від обжорства. Тому що процес травлення все одно досі не відновився, а Елінорі вже майже 13 років. От і робіть висновки, як антибіотики впливають на нас, людей, якщо отак вплинуло на тварину. Хоча я періодично прогодовую її пробіотиками, і все одно це сильно не допомагає. Ненадовго. Да, Елінора? Рись? Давай трошки, потрошку будемо бігати. Ти молодець. Результат пізніше покажу. Отакий препарат у мене завжди вдома. Зараз будемо колоть внутрішньовенно, робити ін'єкцію Елінорі. Для того, щоб зупинити біль і розслабився животик. Плюс на хлібчик зараз отакий імунобактерит даю. Це пробіотики для того, щоб запустити шлунок. Загнала знову Елінору до лівади нашої.
Вони вирішили тепер усі разом бігати. Ну, нехай трохи порозминаються. Да? Юка? Хто то шкоду робить, мальву ганяє? Вперед, мальва, рись! Розминай свої булки теж. А вони як гайсають. Трохи дурь зайде. Днями гуляють. О, Елінора вже веселіше бігає. Вже краще після укольчику себе почуває. Не захотіла нічого їсти. А така у мене гурман, що попало їсти не буде. <clears throat> Ще заставить попробуй. Рись! Продовжуємо бігати. Стоять тепер усі, відпочивають. Аж пара з ноздрів іде. На вулиці наче й не прохолодно, плюсова температура. І Елі полишало. Да, Еля? Ти вже не лягаєш? Ну, це добре. Красунчики мої. І пташки співають. Весна у січні місяці. Така вже в нас виросла перемога. Поряд стоїть Сніжка. І вже 1 березня буде 4 роки. Подивіться, це в мене шамбар'єр. Він дає шум для того, щоб вони бігали, коли мені потрібно. Але дивіться, вони не бояться його. Да, Сніжа? <laughs> І переможка не боїться. Бачите, можна на морду покласти. <laughs> Оце справжні коні. Оце справжні коні. Куди хочеш ложи. Хоч на по спинці, скажи, погладь. Ну так. Оце довіра. <laughs> Між господарем і кониками. Та мій маленький. Сніж. <laughs> Бачите, Сніж не боїться. Мої мілота моя маленька.
Ось, бачите, який результат. Елінора хоче їсти. Чекає, що господар закине зараз сіно. Ось такий величезний рулон їсть їм зараз кормушку. Вже він всіх ганяє. Видно, що дівчинка наша почуває себе прекрасно. Ну, трохи чумаза. Нічого, зараз на сонці обсохне, викачається і буде знову така блондинка, як її мамуля. Ось Елічка вже приступила до трапези. Хрустить. Бачите, є апетит, все добре. Ми вже такий стан з нею переживаємо не перший раз, тому вже навчені. От. Відпрацьована схема працює. Дівчатка їдять, чоловік їм докидує ще їсти. Це те сіно, яке з пшеницею, з колосками. Бачите, яка краса, які колосочечки збереглися. О, повні пшенички. Вони так люблять її. О, бачите, скільки пшенички. От, там поле прям буяє. <laughs> З пшеницею, яка сама посіялась. <laughs> Якщо з Божою поміччю буде чим покосити у цьому році, то зберемо врожай, який ми не сіяли, <laughs> який посіявся сам. Дівчаткам смачного. Побіжимо працювати далі. На прив'язі постоять, погулять на сонечку. Вони прям зраділи. Застоялися в сараї. Туди вони там разом достають одна до одної. Погода плюсова, у сараї їм робить нічого. Вона ж попуткидує їх. Бігать хочуть. Ягідку перший раз випускаємо. Он і Різка гуляє. Цікаво, вона взагалі знає чи ні прив'язь. Різка спокійно знає вже, як себе вести. Ні, нормально, бачите. Все ок. Скажи, хочу йти кудись, а вона не пускає. <laughs> Нічого, научишся. Вон, бачите, що витворяє. Лапу застромила. Дякую всім, хто дивився наше відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти і за підписку на наш канал Кінна база Полуботки.
Віримо у перемогу і перемагаємо щодня. До нових відео!